Для депутатів міської ради прийшов час збирати каміння. Підсумувати їх діяльність вирішили експерти за круглим столом. Послухати їхні думки прийшли лише двоє сміливців з 50. Головна тема обговорення – бюджет міста. Післявиборчий синдром нестачі грошей відчули на собі педагоги та медики. Депутати кажуть, всі винні при прийнятті бюджету. Одразу було зрозуміло, грошей не вистачить. Причину голосування за такий бюджет пояснює колега з районної ради.
Депутати абсолютно не розуміються на бюджетних процесах. Абсолютно.
Депутат В'ячеслав Лебідь каже, більшість сподівалася на державні дотації, мовляв, завжди гроші зверху приходять. Ними бюджетну дирку сподівалися закрити і цього року. Чекаючи манни з небес, місто перестає заробляти.
Рівень дотацій, планових дотацій, які передбачені в державному бюджеті на 2012 рік, склали 166 мільйонів гривень. Це фактично, ну, рекорд.
Щоб вивільнити зайві гроші, центральна влада започаткувала курс на скорочення апаратів, менше чиновників, менше витрат. Вочевидь, у Чернігівській міській раді так не вважають.
Незалежно від того, там президент України Віктор Федорович Янукович зобов'язав всіх на 30% скоротитися, за цей рік міська рада стала більшою в чиновницькому складі. Це є об'єктивним фактором. А ми питаємо, куди гроші йдуть? На утримання апарату.
Серед інших аспектів діяльності депутатів міської ради у експертному середовищі згадали про невиконання закону про доступ до публічної інформації та небажання обранцями змінювати регламент. Не обійшлося й без обговорень скандалів навколо автомобілів мера та парламентських виборів.